Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо ознайомлення з практикою управління проектами. І як на минулому занятті ми казали, що проект – це сукупність процесів за досягнення поставленої цінності. І в залежності від цього кожен проект має певні загальні етапи. Це ініціація, це планування, виконання, контроль та завершення. Але щодо управління проектами, їх відрізняють підходи. Саме відмінності у строках, ризиках, оцінці ризиків та ролях якраз і визначають різність підходів. Саме сьогодні ми говоримо про принципово різні філософії до управління проектами. Отже, PMI – це стандартний загальновизначений підхід щодо управління проектами. Якщо ви відкриєте загальні там підручники, керівництва та ще щось, ви підходите до того, що це у нас якраз і є Project Management підхід щодо управління проектами. Scrum – це у нас відноситься до гнучких проєктів. Це у нас Agile, якщо ви чули Agile. Тобто це і є гнучкі підходи. Саме так, основа така, як в регбі. І Kanban – це у нас підхід, який був започаткований в концерні Toyota щодо гнучкого управління і конвейеризації проектами. Якщо ми поглянемо на них більш детально, то є якісь певні в них характерні відмінності та є певні загальні риси, які дозволяють інтегрувати та поєднувати проекти між собою. Але все спочатку. Отже, що таке PMI підхід? Це підхід, у якому в центрі є замовник. І основна мета виконання проєкту – це задоволення потреб замовника. Це, бачите, таке обличчя намальоване, це у нас є замовник. Але у PMI підході для задоволення потреб замовника є потрійне обмеження. Обмеження за часом, обмеження за ресурсами та обмеження за змістом. Що таке зміст? Зміст – це побажання замовника. У залежності від побажань замовника формуються часові рамки та кошторис проекту. Scrum – це гнучкий підхід, який дозволяє нам також задовольнити потреби замовника, але при цьому під час виконання цього проекту немає конкретних ні строків, ні кошторису і є загальне визначення змістів, які буде виконуватись. І канбан. Що таке канбан? Це конвейер, це лінія, це саме головне, це відлагодити виробництво, це побудувати pipeline. Що таке pipeline? Це труба, тобто це переміщення завдань, це в процесі із to do, початок, до кінця done. Тобто це безперервний потік якихось певних процесів, які починаються, завершуються, починаються, завершуються, починаються, завершуються. Але саме головне – це задовольнити потреби. І давайте з вами поглянемо. PMI та Scrum налаштовані на задоволення потреб замовника. Kanban налаштований на потреби саме тої людини, яка реалізує це замовлення. Це раз. По-друге, як PMI, так і Scrum передбачають собі наявність певних якихось змістів. Але у PMI це зміст є постійний і є незмінний, а у Scrum це зміст може бути змінним, може бути непостійним. І ми кажемо про те, що PMI – це досить стрункий, досить твердий підхід. Тобто ми з самого початкового етапу плануємо, розставляємо ролі, кажемо про те, як це все буде діяти. А Scrum – це гнучкий підхід. Його основний підхід, що ми спочатку виконуємо невеличкі завдання, і після цього, після виконання одного етапу, переходимо до більшого етапу. Тобто, якщо це у нас PMI, це у нас багатозадачність, це у нас можливо виконання декількох процесів у часі, але ми повинні розуміти весь цикл від початку до кінця. То Scrum – це однозадачність, це короткі шоти. Ми великий проєкт розділяємо на коротенькі етапи, на шоти, і постійно їх виконуємо, постійно їх виконуємо, постійно їх виконуємо. В залежності від цього і якраз фіксуємо виконання проєкту. Наприклад, якщо ви захотіли побудувати будинок, і у вас трьохповерховий будинок, то за допомогою методу PMI ви можете побудувати, але якщо у вас зміниться потреба, наприклад, із трьохповерхового будинку побудувати дев'ятиповерховий будинок, то цей підхід вже не діє. Варто перейти до метода Scrum. Kanban – це послідовність дії, це pipeline, тобто це задача виконання, задача виконання, задача виконання. І під час наступних лекцій ми будемо розмовляти про ролі, про оцінку ризиків у цих проєктах, про оцінку часу та взагалі про планування. Але, знаєте, я ще хочу вам одне сказати, що якщо ми беремо характеристику цих проєктів загальну, то PMI – це досить таки твердий, Scrum – це гнучкий, Kanban – це універсальний підхід. Друге, щодо чисельності персоналу. Scrum – це підхід, який більш всього налаштований на невеличкі групи, на невеличкі колективи. Тобто основний підхід, що кожен в колективі несе відповідальність, немає випадкових та зайвих людей. Тому в колективі зазвичай під час скраму це 5-7 людей. І якщо ми беремо відповідальність, то в скрамі не керівник проєкту, а вся команда несе відповідальність за виконання проєкту. Друзі, на наступній лекції ми з вами поговоримо про ролі в проєктах. Тому я раджу вам підписуватись на канал, це дуже просто, адже це дуже просто. До побачення, друзі!